Ах, і котлетки! Ніжні, ароматні, м'які і золотавою скоринкою. Ах, і смачні котлетки, хоч і без м'яса. Ви скажете, а хіба можна приготувати смачні котлети без м'яса? Так, смачна кухня гуру сьогодні готує ситні і смачні котлети із фаршу на основі пшеничної крупи із додавання лісових грибів. Ах, і смачні котлетки виходять! Приготуємо їх разом. Для приготування пшеничного фаршу нам потрібно взяти інгредієнти згідно ось такого списку. Із таких доступних продуктів виходять, ну, вже дуже смачні котлети. Спочатку лісові гриби заливаємо кип'ятком і залишаємо їх на тридцять-сорок хвилин. Нехай вони розм'якнуть. Основа котлет – пшенична крупа. Ретельно промиваємо зерна у кількох водах. Пшеничну крупу відварюємо до готовності будь-яким зручним вам способом із замочуванням круп на кілька годин або без, але щоб була розсипчаста каша. Для цього на одну склянку крупи беремо дві склянки, дві з половиною склянки води. Під час варіння крупу трішки підсолюємо, а ми ще й додаємо олії. Та каша стає ще смачніше, значить і котлети будуть смачні. Уже готову пшеничну кашу залишаємо для охолодження. Готуємо у фарш овочі, їх будь-як подрібнюємо, бо ми ще разом із кашею будемо овочі пропускати через м'ясорубку. Цибулю порізали і обсмажуємо одну-дві хвилини. І відразу у цибулю у сковороду додаємо моркву, яку натерли на середній терці.
Овочі, цибулю і моркву підсмажуємо до м'якості на невеликому вогні і на невеликій кількості олії. Грибочки у нас білі гриби, теж подрібнюємо будь-як. Ми їх теж пропустимо через м'ясорубку, але їх трішки підсмажимо разом із овочами. Ось так. Підсмажку додаємо просто у кашу, нехай охолоджується разом із кашкою. Чистимо часничок, який подрібнемо ножем і пропустимо через м'ясорубку разом із кашею, із овочами підсмаженими, із грибочками. Фарш за смаком солимо, перчимо. Ми ж ще, крім чорного меленого перцю, додаємо щіпку меленого коріандру та щіпку мускатного горіху і трішечки червоного меленого перцю. Все змішуємо, перемішуємо. За бажанням, якщо не тримаєте посту, у фарш можна додати яйце. Все змішуємо, перемішуємо. Почищену сиру картоплю натираємо на терці із малими отворами. Натираємо її просто у фарш, у чашу. Ретельно все змішали, і фарш вже готовий. Підготували ми ще панірувальні сухарі і будемо мокрими руками виплескувати котлети. Формувати їх будемо за принципом м'ясних, будь-якої форми та будь-якої величини. Ми це робимо ось так.
Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Дякуємо за підписку. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. Смачна кухня Гуру готує неймовірно смачні страви, а головне із доступних продуктів. Розігріваємо олію на сковороді. Будемо наші котлетки смажити. Викладаємо пшеничні заготовки на сковороду і обсмажуємо на помірному вогні до золотавої скоринки з однієї сторони. Перевертаємо котлети на іншу сторону і продовжуємо їх смажити до рум'яності. Приблизно котлети смажаться п'ять-шість хвилин, звичайно, на помірному вогні. Обсмажені пшеничні котлетки вже пахнуть на всю хату. Аромат стоїть смачний, що аж у сусідів слинка тече. Друзі, станьте спонсорами нашого каналу і отримайте бонуси. У нас є відео ще смачніше за ці відео. Пора подавати смакоту до столу. Вони смачні, вже дуже гарячі, ще теплі, хоч не менш смачні вони і охолоджені. З чим їх будемо їсти? А із будь-чим, із будь-яким соусом чи сметаною. І смачні вони дуже просто з овочами. Це так смачно, неймовірно смачні котлети. А ми знаємо, що все буде добре і у вас, і у нас. Все буде гаразд. Далі буде. До нових зустрічей на каналі Смачна кухня Гуру.